Вітаю всіх! Пропоную вам розклад на один варіант. Питання, що відбувається навколо вас? А ви про це і не здогадуєтесь. Розклад буде на один варіант, тому слухайте сигніфікацію, чи підходить опис тих подій, в яких ви знаходитеся, або вашому характеру. І якщо вам цей розклад підходить, то запрошую, приєднуйтесь, кого таке питання цікавить. Тож, хто ви або в яких подіях ви знаходитеся? Ну, людина, можливо, ви народилися 8 числа або, можливо, 8 місяця. Також ви можете відноситися до знаку гороскопу Терези. Якщо це не так, то взагалі ви людина справедлива. Коли ви знаєте, що таке дійсно закони людські, юридичні або божественні закони. Ви розумієте, як влаштований цей всесвіт, але можете часто коливатися, чи підходить вам те, що ви там обираєте, чи не підходить. Можливо, вже визначили, що все вам підходить, потім починаєте сумніватися і знову ж думаєте, що а можливо і ні. Тобто такі у вас можуть коливання бути, а ще, можливо, у вас може різко змінюватися настрій. Тут у вас все було гаразд, і ви були в гарному гуморі, і тут тобі у вас змінилося щось, ви відразу можете перейти в якісь негативні думки або емоції, і це можете виражати бурхливо. Тож, якщо цей опис підходить для вас, то а ще можу додати, що, можливо, ви працюєте на якійсь постійній роботі, де у вас йде заробітна плата, там, наприклад, аванс, але нічого зайвого, ніяких надходжень вам не йде, немає такого у вас. Тож, що відбувається навколо вас, а ви про це не здогадуєтесь. Відбувається у вас те, що, <clears throat> можливо, ви відчуваєте, що хтось до вас ставиться дуже ніжно, проявляє свою симпатію, висловлює вам приємні такі слова, поводиться з вами тактовно. Можливо, це людина, з якою ви вважаєте цю людину або партнером, або, можливо, ну, плануєте там поставити такі партнерські стосунки. Також це, можливо, якісь ваші друзі, які вам в очі дуже говорять такі приємні слова, а за очі йде якийсь обман, і людина з вами нещира, можливо, взагалі приносити вам якусь інформацію, потім ви з цією людиною поспілкувалися, і у вас починає боліти голова, як та людина піде. Ну, тобто людина з вас може витягувати якісь сили, енергетику вашу, підживлюватися за ваш рахунок.
Особливо, якщо ви гостро реагуєте на те, що вам сказали. Вам можуть це все приносити так, нібито вам надають якусь допомогу, підтримку, намагаються вас наставити на путь істинний, підказують, як вам діяти, але вам варто розуміти, що це не щире ставлення до вас. Ну, дійсно, ви на що, е, на, е, стосовно цієї людини ви помиляєтеся, входите в якісь такі оманливі стани, коли людина вам, ну, взагалі поводиться так, що ніби вона така щира з вами, а насправді це не так. Також ця людина, можливо, вона розлучена або вдова, або чоловік-вдівець. Якщо це для дівчаток і для чоловіків, обирайте, для кого воно підходить. Ця людина, можливо, вже мала якісь стосунки, але наразі це все в неї у минулому. Також, можливо, ця людина вам якісь, знаєте, приносить свої емоції, що в неї в минулому колись все було дуже добре, а наразі все не так, але людина цього може не показувати. Тож іще що там відбувається? Ну, дивіться, ця людина, можливо, вам навіть бажає якогось зла. Ну, тому що вона, коли приходить до вас, ну, як я вже казала, можливо, це карти повторюють ту саму інформацію, я її озвучую для вас, що ця людина може приносити вам якісь негативні такі думки і емоції, і після того, як ви спілкуєтеся з цією людиною, ви можете почувати себе погано. Але ви можете це все до кучі не пов'язувати, просто вважаєте, що це так збіглися обставини, але ні, вам уже прийшов час бути благорозумними, відстежити, після кого ви втрачаєте свою силу. Взагалі навіть може бути так, що коли ви поспілкуєтеся з цією людиною, у вас навіть доходи зменшуються або витрати збільшуються. Ну, щось у вас може там бути дуже негативне після цього спілкування. Але вам варто зрозуміти, що вам це все треба ув'язати між собою. Яка людина забирає ваші сили і ресурси? Підказка для вас. Що вам потрібно? Ну, вам потрібно вже заявити про те, що досить користуватися вами і тою вигодою, яка людина отримує після спілкування з вами. Не обов'язково, що ця людина навмисно з вас витягує ваші ресурси. Можливо, просто це енергетичний вампіризм у людини, але вона того може і не розуміти. Але вам потрібно бути Людиною, яка вміє розставити крапки над «і», обмежити це спілкування, і щоб ваша репутація була, можливо, навіть ваша репутація може страждати після спілкування з такою особою, а вам потрібно, щоб ваша репутація була непохитною. Ну, а ще, можливо, вам підказка йде така, щоб ви вже зробили так, щоб та людина не здатна була просунутися у ваш дім. Тому що підказка саме у вас направлена на ваш дім, щоб ваша любов, ваші стосунки і у вашому домі було все в достатку, у гармонії, у любові. Вам потрібно вже розібратися з тими людьми, які лізуть у ваше життя. Тож саме така для вас наразі підказочка йде і ще. Ну, це буде по закону, по справедливості. Тобто хай та людина отримає те, що вона заслужила. Тобто відійшла від вас і від ваших стосунків, від вашого дому. Навзаєм ви отримаєте свої достатки.